Хто хоче побачити старе місто Львів і чути його атмосферу, той вирушає на площу Ринок. В 1356 році Казимир III надає місту магдебурзьке або німецьке право. Головна площа, головний майдан називається Ринг, з німецького кільце, замкнутий простір. З часом це слово трансформувалося ринок. На цьому майдані вирішувались міські справи, читали укази короля, деколи навіть проводили публічні екзекуції. Але кожен день перед будинками купці і ремісники торгували своїми товарами. Тому ринок асоціюється у нас однозначно з торгівлею. Зараз ситуація помінялася, хоча теж багато магазинчиків є на площі Ринок. Старі фотографії початку ХХ століття підтверджують те, що тут ще був базар. Можна було навіть купити якісь фрукти чи овочі і в фонтанах, які радше були колодязями, помити і зразу спробувати свіжі фрукти. Зараз ситуація помінялася, ми маємо туристичний центр. Але я говорив, що на площі Ринок проводили деколи екзекуції. В західній стороні стояв стовп ганьби або пренгеш. Виглядав він так: з одної сторони була богиня правосуддя Феміда з вагою, а з другої сторони пан Малодобрий або міський кат, який носив меча, знак покарання. От, копію ми можемо побачити зараз в музеї на площі Ринок 6. Щоправда, в багатьох музеях більшість експонатів на час війни є сховано. Але є багато закладів, де ми можемо відчути атмосферу Львова. Львів би був не Львів, якби не вмів дивувати. Якщо ви замерзли, то, напевно, хотіли потрапити до якогось теплого закладу і з'їсти гарячий борщик, журик, бігос чи флячки. Але якщо ви дуже-дуже замерзли, то ви шукали пана Едзя. Пан Едзьо – це був власник ресторації на площі Ринок 45 зараз номер, а колись площа Ринок і перехрестя з вулицею Ґрудзіцьких. Цей пан був досить добрий, бо не всі хотіли впустити до вбиральні, оскільки це було проблематично. В 1928 році пишуть, що він навіть найняв таку пані, яка час від часу прибирала, але щоб оплатити, вона завжди казала, що збирає на нову спідницю. Напевно, вона добре робила свою справу і назбирала не на одну нову спідницю. Заклад, який існував ще з кінця 19 століття і до того часу, доки не прийшли освободителі, називався «Атлас», тому що його перший власник Чоловік з прізвищем Атлас. В нього були добрі наливки, дуже смачна їжа, збиралася богема, але теж могли час від часу зайти прості люди. Після Атляса заклад відійшов до його зятя Едварда Тарлерського, якого ласкаво всі називали пан Едзьо. І від цього якась так і пішла ця львівська поговірка «піти до пана Едзя». В закладі «Атлас» були різноманітні зали. Був сірий, білий, зелений, зал з діжками, де відвідувачі сиділи на діжках. Теж була особлива кімната для своїх гостей. Цей пан Едзьо провадив заклад до 1939 року. Якось йому вдалося улизнути від рук НКВД, і потім він емігрував до Австралії, де працював простим працівником пральні. В радянські часи тут різні речі були, а декілька років тому назад нові господарі фактично постаралися відтворити атмосферу старого Атляса. Тут були місця, де можна було писати, деякі зали були прикрашені карикатурами, так як зараз ми бачимо. У господаря закладу були дуже добрі наливки, наприклад, шмітанувка, тобто вершкова наливка, атласувка і горілка немувка. Тобто від такого прізвиська поета Немо. Він любив пити цю горілку і вже що замовляємо? Замовляємо горілку немувку. У господаря були свої цікаві правила. Наприклад, тарілки, склянки, стільці не можна використовувати як аргументи до своїх політичних та релігійних переконань. Або не можна пити менше, ніж одне мале пиво, або більше, ніж 49 великих пив. От. Заклад був монопольовий, інакше кажучи, не закривався цілодобово, і люди собі деякі могли посидіти. Один чоловік просидів 36 годин, інший каже, а що, я більше не можу. І потім ставили рекорди 2 доби, 3 доби і навіть більше. Правда, особисто я цих речей не провіряв. Хто досить таки багато собі випив, було безкоштовне таксі або тачка, якою могли клієнта доставити додому. От. І тут ми можемо прогулятися зараз так про елітному залу, який прикрашений портретами королів, князів, лицарів, які в той чи інший спосіб пов'язані з Львовом.
Багато елементів інтер'єру позберігалися оригінальними, тільки треба було попрацювати реставраторам, щоб це гарно все повідновлювати. Картини – це вже співпраця з художників, з істориками, щоб відновити, як виглядали ті чи інші історичні постаті. От. Тобто не обов'язково ходити по музеях, щоб побачити оцю львівську атмосферу. Такий співак європейський Ян Кепура, коли був у Львові, то він казав: «Хоча я не п'ю, але я п'яний Львовом». Отож, тепер ви знаєте, що значить у Львові піти до пана Едзя? Так, вроді банальна річ, але з таких цікавинок складається наше життя. Якщо у вас є можливість 200, 300, 500 гривень, то запросіть друга, сусіда, чужу людину на каву з сирником, з пляцком, з штруделем, з льодами. Краще ще, якщо можете, задонатьте військовим. Якщо не можете, то зробіть якусь дрібничку для сусідів. І так, один одному допомагаючи, ми зробимо наше життя кращим. Як то в Біблії говориться про вдову, яка дві лепти пожертвувала, вона зробила досить багато. Так і всі ми можемо зробити по капельці, щоб наше життя навіть в воєнний час було трошечки кращим.